Діям співробітників і тим більше ви знаєте. Чим більше ви знаєте. Добре.
Ми співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І сьогодні ми з вами побалакаємо про вибухонебезпечні предмети і підозрілі предмети. Зараз хотілося б вашу увагу перевести на екран. Будь ласка, до вашої уваги короткометражний відеофільм, знятий нашими друзями з Організації безпеки і співпраці в Європі. А потім вже зупинимося більш детальніше. Так що, будь ласка, увага на екран.
Мир. Але люди й досі гинуть внаслідок вибухів снарядів та бомб.
Де ти був? Зараз вогонь погасне. Та давай. Ти що, боїшся?
Предназначена для уничтожения взрывоопасных предметов, их перевозки, поиска на местности всех боеприпасов времен Великой Отечественной, всех войн, а также в данный момент уже и современных боеприпасов в связи с данными событиями, которые происходят в нашей стране. В данный момент все знают, что тротил при попадании в огонь не взрывает, повышенной мощности гексоген, зброя, то есть автоматы, пулеметы, сама непосредственно состоит пуля. Данный боеприпас 122 миллиметровый снаряд. Необережного поводження, копал яму, в службу, уже как говорил, в течение 3 суток, это если где-то на краю области, в очередности поступления заявок, а если это в Николаеве или это в населенном пункте, в тот же день группа выезжает на уничтожение взрывоопасных предметов.
Ваше життя, ваше здоров'я знаходиться тільки у ваших руках, а також здоров'я ваших близьких і рідних. Якщо вже, як казав Андрій Олександрович, бували такі випадки, що несли додому, розбирали, пиляли. Може бути індикація зеленого, там, красного, синього, любого кольорів. Це вас должно насторожить в першу чергу. Не торкать його, не переносить, якщо в землі не витягувати, у воду не кидать, у вогонь не кидать. За цей час, поки наша служба і служба міліції будуть прямувати до вас, вжийте, будь ласка, всіх заходів, даби не допустити до цього предмету і цієї знахідки всіх сторонніх осіб, сповістіть окружаючих, наявними засобами підручними огородіть і залишайтеся на місці, оскільки ви є дуже важливим свідком. Є сайт нашого головного управління, тобто в будь-якому пошуковику в інтернеті вписуєте ДСНС України в Миколаївській області, вибивається сайт нашого головного управління, який оновлюється щоденно, там висвітлюється вся інформація про Надзвичайні події, які сталися в нас за добу в області, а також останні новини, наприклад, так само як наша сьогодні зустріч, теж там це все буде висвітлено, тож і любі питання, які вас цікавлять, на базі нашого головного управління працює консультаційний пункт.